Ми, патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно, тому й захопилися ми грою, що гордо зветься соколом джурою.
Вас вітає рій
Нестримні козаки!
Наш девіз!
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Козак!
Чесна, смілива людина найдорожча йому батьківщина.
Козак!
Козак!
Слабому захисник, цінити побратимство звик.
Козак!
Козак!
Усім народам друг і лицарський у нього дух.
Козак!
Шанує рідну мову, завжди тримає своє слово.
Козаки!
То борці за волю, за народну щасливу долю.
Слава козакам! Слава, слава, слава!
Ми сини і доньки славного народу. Що ж, будемо знайомі. Я Давид, ройовий, силу багатирську маю. Як Петро, як Сагайдачний, буду козаком я вдячний.
Ну а я Максим, парубок моторний. Хлопець хоч куди козак, як герой наш Дорошенко, я б теж усім би побажав робити справу свою добре, якщо ти вже її обрав.
Я Тимур, хорунжий, і в бою, і в мирний час прапора зберіг для нас.
А моє ім'я Ярослав. Молодий козак я, січове життя вивчаю і стою на захист краю.
Бравий козак, ім'я моє Максим, розум гострий маю, а що добре вчуся, на жаль, не співаю.
Ну а я Михайло, я і писаний поштар, маю пера й каламар.
А ми, дівчатка, берегині, доньки славної України, бережемо душу й тіло наших славних козаків.
Наш заповіт, традиції, батьків, честь роду, Україні!
Зберігати! Шанувати! Дорожити! Служити!
У нас красивий і гарний край.
Квіти, море, річка, гай.
Рідне все, поля, діброви.
А сади які чудові!
Їх краса – це білий світ.
Ненька наша Україна.
Адже ти для нас єдина.
Україна, ти моя молитва, ти моя розлука вікова. Рохотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Україна – то не звук, не просто слово. Україна – серця, стук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом. Україна – це ти і я, і всі ми довкола.
Біля світанні Сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра, в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. А, а, а.
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося. На тернах рідної країни зросло козацтво України.
За Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли.
Вона в його очах намалювала світ, намалювала все, чого він так чекав, і всім привіт. А завтра той goodbye, побачимось на днях, побачимось в голосі, в її словах, останній знак. І може так світло і так тонко народиться його серце биття в її долоньках. І може там тонути в кольорі неба. Він може сам, він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї.
Хай буде мир віднині і до віку.
Хай буде мир, замовкнуть війни зла.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати.
І в морі крові свій щастя біль.
Хай почине воїн-захисник.
І в міцних обіймах всенародних.
Ми за мир в країні нашій нині.
І щоб козацькому роду не було переводу.
Слава Україні! Слава козакам! Слава, слава, слава!